Зоряна брама Всесвіт. Третій сезон. Вихід із стазеса. Опис. Дестині летить вперед, прийнявши на борт людей, чудом врятувавшись від смерті. Його екіпаж летить до розгадки місії корабля. Випробовування труднощами людей ставали все смертельні і смертельніші для багатьох членів екіпажу. Пробудження від стазеса забрало чимало жителів. Корабель на межі загибелі. Лише чудо може врятувати його, і воно відбувається. Нова халепа стереже їх на льодяній планеті. Енергетичні прибульці намагаються захопити корабель людей. Проте найнебезпечніше залишається незвіданим. Епізод один. Не знаєш, де знайдеш і де втратиш, хто товариш, а хто ворог. Скотт із ускладнення стояв на тремтячих ногах, знесилившись, він сперся спиною в стіну коридора і повільно спустився на підлогу. Від втрати сил та пронизливої думки, що через його вчинки може постраждати весь екіпаж Дестині, у Мета закрутилася голова і стало сухо в роті. Будучи кадетом у вищій військовій школі, майбутній офіцер дав собі обітницю ніколи не ігнорувати сумління і бути справедливим і чесним. І що тепер? Його свідомістю нахабно маніпулювали уже на протязі декількох днів, і Скотт з цим нічого не міг вдіяти. Будь-яка спроба вирватися з-під контролю не закінчилася успіхом. На думку Скотта, його рятівник був троянським конем, використовувавши його тіло, проник на корабель з ціллю знищити їх. Мет засмутився від своїх здогадок. Скотт, спершись кулаками в підлогу, і спробував встати на ноги, проте в нього нічого не вийшло від гострого болю в скаліченій нозі.
Ау!
Сказав Меттью. Після невдачі він знову впав на підлогу. Через чорну спецформу Ікара виступила кров. Меттью, зціпивши зуби, замотиляв головою в різнобіч і протяжно крикнув.
Як боляче, не можна терпіти цей пекучий біль.
Промайнуло в нього в голові. Такої адської болі він не відчував ніколи. Він знову ледве не вимкнувся. Проте потік незнаної життєвої сили знову стали його повертати до норми. Біль відступав. Енергетичний прибулець не хотів його смерті. Цей гуманоїд Мет був йому вкрай потрібен, доки не буде досягнуто його цілі. Лейтенанту стало значно ліпше. Трішки відпочивши, він запитав.
Як ви це робите?
Яким чином ти повертаєш мене до життя? Звідки в мені з'являється клята енергія, яка допомагає тобі знешкоджувати людей або калічити їх? Що тобі взагалі потрібно від нас?
Серія запитань від Скотта закінчилася.
Мені від вас нічого не потрібно.
Саркастично відповів прибулець.
Проте ваш корабель, він мусить стати моїм і здійснити переліт в потрібне мені місце.
Невже твої друзі будуть долати величезну відстань заради тебе?
Поцікавився Мет.
Ось тут ти й помиляєшся, Скотт. Здається, так тебе звуть.
Відповів йому прибулець.
Якщо ти був уважним, то мусив помітити, що коли я знаходжусь за межами твого тіла, то виглядаю як синій туман. На жаль, моє робоче тіло померло багато років тому, проте свідомість, свідомість збереглася. Вона не може так просто померти. Наші свідомості складаються із декількох десятків тисяч маленьких, проте дуже продуктивних енергетичних субстанціях, лиш всі вони разом формують думаючу істоту. У Всесвіті нас мало, бо процес розмноження не залежить від наших бажань, тому кожен член нашої раси так важливий для нас. Хоча, якщо ми зберемося на короткий проміжок часу разом, то можемо сформулювати колективний розум, який здатний думати й діяти настільки ефективно, як ніхто інший. Якщо необхідно, ми йдемо в бій і горе тим, хто буде намагатися протистояти нам. Наша раса наділена такими можливостями, що ви в найстрашніших снах не могли уявити собі. Та й хто осмілиться нам заважати, буде вбитий смертельною зброєю, проте навіть без неї ми здатні знищувати їх у великих обсягах, бо маємо такі можливості, як телепатія, можемо вселятися у живих істот, ми можемо вбивати за допомогою сили енергетичного розряду. Ти й уявити собі не зможеш усіх наших можливостей, особливо коли ми збираємося разом, то ворожі цивілізації припиняють своє існування, коли ми приходимо для того, щоб забрати те, що належить нам, і те, що потрібно нам для подальшого розвитку нашої раси. Ти розумієш мене, людино?
Після короткої перерви повністю деморалізований Скотт відповів.
Так.
Після ще одної допомоги з регенерацією лейтенант відчував себе трішки ліпше, поступово накопичуючи сили для ще одної спроби встати на ноги. Тепер думка про те, що він залишився живий, геть не радувала його. Погані думки намагались заволодіти ним.
Ілай! Що за фігня відбувається? Ти де? Що з кораблем відбувається? Куди зникло світло?
Полковник Янг безуспішно намагався викликати юного генія.
Рація теж не допомагала в цьому, лиш шипіла вона, даючи зрозуміти, що відбулося щось не лише із комунікацією, а й із енергопостачанням. При мерехтливому аварійному світлі полковник рушив до містка. По дорозі йому зустрічалися розгублені люди, які намагалися дізнатися від Еверета, що відбувається на кораблі. Він, як завжди, виглядав впевненим. Своїми чіткими і короткими відповідями намагався заспокоїти натовп.
Отримати зброю і негайно зібратися у приміщенні брами і командного містка. Бути готовими до будь-яких випадків, якщо буде проникнення, вогонь на ураження.
Наказав солдатам Еверет цивільним. Було наказано залишатися в своїх апартаментах до прояснення ситуації. Аналітично роздумуючи, Еверет продовжував роздавати доручення.
Доктора Раша, Броуді і Фолкера негайно знайти і принести, якщо буде потреба, будуть вимахуватися, волочіть по підлозі за ноги до головного термінала.
Сказав злий Еверет, який на ходу продовжував роздавати накази по дорозі до спільного збору. Назустріч йому вийшли Каміла і Тіджей.
Що накажете робити?
Що накажете робити?
Одноголосно запитали жінки.
Каміла, ти зі мною, Тіджей, приготуй медичну частину на випадок чогось непередбачуваного.
Після останніх подій на кораблі медичний відділ був наново перелаштований у іншому, більш безпечному і просторому місці. В тому відділ корабля, який не постраждав від впливу часу. Частина старого обладнання збереглася. Більшість вдалося демонтувати із тридцятого поверха головної башти міста давніх, до того ж інколи пошуки необхідного медичного обладнання в приміщеннях, де колись була розміщена медична лабораторія давніх, проходило із ризиком обвалу верхніх поверхів башти міста. Деякі частини продовжували обвалюватися під впливом суворих природних умов льодяної планети. Не дивлячись на ризик, люди відчайдушно продовжували пошуки і знаходили все нові й нові пристрої. Також траплялися невідомі речі і медичне устаткування. Декілька хлопців ледве не обірвалися вниз, перебираючись через чорну прірву в коридорі, який вів у лікарню давніх. Ризик був виправданий. Іменно там виявився неторкнутий часом і каталізаторами. Був склад із герметичними ящиками невідкладної допомоги. Звідти забрали все дочиста. Всі добре розуміли, що все, що пов'язано із медициною, може допомогти із виживанням.
В іншому приміщенні були дві регенераційні камери. Попри ризик для життя, люди їх вдало демонтували. Під час першого дослідження планети була знайдена гордість Ті Джей, це був банк даних давніх, вона лише починала вивчати ті знання, які були зібрані їхніми предками. Мова давніх з важкістю давалася Тамарі. Мова трішки відрізнялася від тої, яка була на кораблі. Після довгих і важких пошуків в розваленій лабораторії давніх був знайдений лише один непошкоджений часом термінал із базою медичних даних, чудом вцілілий в дальньому кінці лабораторії. Під час обстрілу приміщення роботом, який захищав приміщення від проникнення чужого розуму. Броньована металева шафа з незвіданими до цього часу медичними прибамбасами створив надійний захист від вогню, яким щедро поливав жителів Дестині робот. Це врятувало термінал із безцінною інформацією по медицині. Можливо, вона знайде тут знання, як вилікувати себе від хвороби, яка мешкала в ній змалку. А нові пристрої і інструменти допоможуть їй рятувати ще чимало людей. Меттью піднявся на ноги, шкутильгаючи і кривлячись від болю, повільно підійшов до своєї кімнати. В науку, за його вчинок, енергетичний прибулець зовсім не допомагав йому керувати покаліченим тілом.
І так ти хочеш змусити нас здійснити переліт до місця вашого рандеву?
Повільно сказав лейтенант, з важкістю сідаючи на ліжко.
Наскільки я зрозумів, ти свідомо пошкодив системи керування Destiny, вимкнув частину енергозабезпечення корабля. У всіх відсіках зникло основне освітлення, люди не розуміють, що відбувається, в швидкому часі почнеться паніка і можеш повірити мені, що є на кораблі, і ті, хто одразу ж стане шукати причину нашого становища і винуватця. В яких халепах ми б не бували, я просто впевнений, що розгубленість швидко пройде.
Заявив він синьому туману, який повис над ним.
До речі, вони одразу помітять зникнення Ілая, ми давно звикли до того, що він постійно з нами, хоча фізично він давно помер. Його голос і думки постійно знаходяться в контакті зі багатьма ремонт-загонами і тими, хто йому потрібен і хто не байдужий для нього. Ти не міг не помітити, що, використовуючи гучномовець, він інформував нас про все, що відбувається із кораблем. А зараз зникло світло, вимкнулася система керування Destiny, а в відповідь тиша в ефірі, це буде дуже підозріло й дивно для всіх.
Навряд чи вони знайдуть мене в твоєму тілі, якщо досі не знайшли.
Бездушним голосом відповів прибулець.
А з відновленням керування корабля вони навряд чи швидко впораються, та мене це і не хвилює зовсім. Потрібно було діяти швидко і знизити загрозу для мене в обличчі вашого розумника.
Вижити і переселитися в віртуал?
Не розуміючи всього, запитав сам у себе туман.
Навіть моїй расі це не вдалося зробити, а безпілотники, які нападають на нас і на вас, цьому і підтвердження тому, що віртуальний інтелект не вічний. А якщо ти хвилюєшся, як ми полетимо, то це дарма, я і сам можу дати потрібен імпульс двигунам корабля. Як я тобі казав, це мій обов'язок воз'єднатися із моїм народом. Дуже довго я очікував цього моменту на льодяній планеті. Я був запертий в хранилищі енергії більше десяти тисяч років як нікчемна істота в гравітаційній капсулі пастці наших ворогів. Повір мені, я був свідком того, хто і як знищив господарів цього міста давніх, як ви їх називаєте. Вони пішли, а я залишився в полоні. На жаль, я не міг вирватися із капсули. Це саме важке, що я відчував усіма йонами своєї свідомості. Ця самотність, стільки років, один, ні ворогів, ні друзів, нікого навколо, лише льодяна планета і шматочок зоряного неба, який було видно через верхню частину розбитого вікна. Я вже змирився із думкою, що буду назавжди завалений уламками давнього міста. Мені просто невимовно повезло, що вас занесло сюди, на окраїну нашої галактики, зорі із двома планетами, які знаходяться вдалечині від основних зоряних скупчень і галактичних торгівельних доріг, розвинутих цивілізацією. Зовсім випадково, по тупості вашого полковника, я знову отримав волю. Перед тим, як впустити із рук, ваш командир натиснув кнопку, яка відкриває цей пристрій. Отримавши волю, я спробував ввійти в контакт з ним, проте він проявив агресію, коли став стріляти по мені із своєї зброї. Тоді я спробував вселитися в нього, а після і в інших членів вашого загону непомітно для них. Проте мені не вдалося, ух, сильна у вас енергетика, і лише твоє тіло повністю підкорилося мені, так як ти був при смерті і дуже слабкий, що твоя свідомість і не думала пручатися проникненням. Тепер твоє тіло знаходиться під абсолютним моїм контролем. Я знаю, як тебе пригнічувати і впливати на твої знання. А у випадку непокори я можу нанести твоїм товаришам і членам вашої команди, використовуючи тебе й частину твого тіла як енергетичну зброю. Надіюсь, це хороший аргументи для покори. Правда, це коштує мені великим енерговтратам, а енергія мені вкрай потрібна для життя. Проте це теж не проблема, бо мені відомо, що ваше корито дуже діряве і зарядитися я зможу швидко.
Мет пригадав, як із його пальців вирвався синій промінь, який проти його волі уразив ту жінку із цивільних, яка йшла йому назустріч в коридорі, коли він рвонув до полковника, щоб попередити його про прибульця.
Навіщо тобі все це? Ми могли би бути союзниками, як ти казав, що у тебе немає цілі нас знищувати. Я надіюсь, ти зрозумів із спілкування з нами, що ми не вороги тобі, ніхто ніколи нам не допомагав нам під час нашого вимушеного турне по всесвіті. Відтоді, як ми потрапили сюди, то постійно боремося за виживання. Не дивлячись на це, нові загрози і небезпеки очікують на нас на нашому шляху. Таке відчуття, що в космосі царює лише ворожнеча і ненависть. Навіть давнім не вдалося переробити цей світ. Нам досі невідомо, що з ними трапилося, чи їх знищили дуже могутні вороги, чи вони піднеслися, як стверджують їх записи.
Дивні ви істоти люди.
Сказав прибулець.
Сиділи б дома і горя б не знали. Багато я б віддав, аби потрапити додому.
З сумом сказав Скотт.
Всі спроби повернутися на Землю закінчилися для нас невдачею, схоже, що Дестині наш дім і надія колись повернутися. За весь час нам лише двічі зустрілися союзники. Першого разу представники невідомої гуманоїдної раси допомогли полковнику Девіду Делфорду повернутися на Дестині, коли він залишився один на один в сусідній галактиці на кораблі давніх монтажнику Брам, і в другий раз, коли прибульці воскресили і повернули до нас частину наших людей, померлих від різних хвороб.
З надією в голосі звернувся до синього тумана Мет.
Якщо ми зрозуміємо одне одного і повіримо в щирість наших намірів, то ми самі добровільно допоможемо тобі дістатися до твоїх друзів. Якщо ми домовимося, то ми допоможемо тобі, а ти нам. Якщо ми будемо діяти сувмічно для досягнення своїх навіть і різних по своїй суті цілей, то, можливо, ми могли б стати навіть союзниками або навіть друзями, бодай партнерами в боротьбі із спільним ворогом, або бодай домовимося.
У відчай прокричав Скотт.
Не приховую.
Після довгого роздуму прибулець продовжив.
На початку, при вашому першому контакті, ваш лідер, замість того, щоб вступити в контакт із мною незнайомою розумною істотою, став стріляти із своєї зброї, тоді я і поміняв свою думку, мені стало ясно, що ви сторонники силових методів при вирішенні запитань. В результаті я зробив висновок для себе, що навряд ми зможемо зрозуміти одне одного, а про союз тим паче. Ми дуже різні з вами і схоже, що немає нічого, щоб змогло нас об'єднати.
Просто життя когось навчило, що інколи перед обличчям небезпеки спочатку потрібно стріляти, вже потім думати. Хіба тобі таке не траплялося робити?
Запитав прибульця Мет.
Так, доводилося.
Відповів синій туман.
Полковник Янг міг і не зрозуміти, що ти розумна істота.
Були у мене такі випадки, проте я вас чотири тижні вивчаю всіх, знаходячись в твоєму тілі, не приховуватиму. Мені було цікаво читати твої думки і навіть проникнувши в твою свідомість, коли ти був на порозі смерті, ритися в твоїй пам'яті. Цікаво було дізнатися все те, що відбулося з вами під час подорожі на кораблі по сусідній галактиці і в особливості з тобою як на план Земля, так і в проекті Ікар. Образливо те, що твоя пам'ять тепер і моя, і це ніяк не зітреш. Це назавжди залишиться в мені. Навіть не знаю, як в майбутньому це вплине на мене. Проте це плата за мою волю. Твоє життя назавжди буде зі мною. Я пам'ятаю навіть те, що ти забув, лише після твого зцілення я не можу проникати в твої думки. Є у вас і те, що незрозуміле мені, в особливості незрозумілі мені ваші емоції і почуття, проте деякий збіг між нами все ж таки є.
Чому ж не спробувати зробити крок назустріч одне одному?
Запитав Скотт. Відповіді він так і не почув. Зоряна брама Всесвіт. Примарна книга. Друзі, якщо вам сподобалося, не забувайте про підтримку у вигляді підписки на цей канал, ставте вподобайки, діліться з друзями почутим, не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити вихід наступного епізода. Над перекладом працювали DeadCorp. Продукт не є власністю DeadCorp. DeadCorp просто переклали на українську мову. Переклад став можливим завдяки штучному інтелекту. Персонажі з'являлися: Меттью Скотт, невідомий прибулець, полковник Янг, Каміла Рейта, Тамара Йоханссон. Наступний епізод очікуйте за тиждень. Зоряна брама Всесвіт. Примарна книга.